52 основних, 15 додаткових і 140 земельних питань. Таким був порядок денний чергової 51-ї сесії міської ради, яку провели 6 березня. 11 загиблим захисникам міська рада посмертно присвоїла звання почесного громадянина міста Кам'янця-Подільського. А викладача дитячої юнацької спортивної школи номер 1 тренера з баскетболу Кіма Мітельмана удостоїла відзнаки «Честь і шана». Відповідно до рішення сесії, чисельність працівників виконавчих органів міської ради зросла на 7 штатних одиниць і загалом становить 287 штатних одиниць. Одне із основних питань порядку денного – внесення змін до бюджету. Було розподілено понад 78 мільйонів гривень. Є фінансова підтримка силового блоку, також 10 мільйонів гривень депутати спрямували на ремонт приміщення під облаштування ветеранського хабу. Понад 5 мільйонів гривень на поточний ремонт доріг, 800 тисяч на зупинки, 22 мільйони гривень комунальному підприємству «Міськтепловоденергія» на встановлення когенераційних установок. Значно менше від потреби, але передбачено видатки на ремонти ліфтів, дахів та будинків. На загальну суму понад 5 мільйонів гривень освітяни отримали обіцяні надбавки. А міська лікарня – нове обладнання, апарат ударної хвильової терапії за півмільйона гривень та універсальний внутрішньопорожнинний датчик вартістю 279 тисяч гривень. Доповідаючи з цього питання, головний лікар Борис Сирота звинуватив журналістів, мовляв, послуги на новому обладнанні будуть і безкоштовними, і платними, а не лише платними, як повідомили засоби масової інформації.
Тому треба трошечки правдивішу інформацію доносити, ті, хто її трошки перекручують. Дякую.
Дивним чином Борис Сирота забув, про що доповідалось на бюджетній комісії, адже ця інформація офіційно прозвучала з трибуни.
Загалом придбання цих апаратів сприятиме покращенню медичних послуг, забезпечить більш якісне лікування та діагностику, а також сприятиме фінансовій стабільності закладу, оскільки на даних обладнаннях будуть надаватися платні послуги.
Борис Сирота був у сесійній залі, але і не виправив, і не доповнив доповідачку. Виходить, з почутим погодився. Більше того, навіть голова бюджетної комісії Андрій Бойко підтвердив, що депутатам Борис Сирота доповідав саме про платні послуги.
Як нам пояснював головний лікар, що для цього обладнання немає пакетності з НСЗУ. Тобто НСЗУ не відшкодовує цю пакетність і, на жаль, ці послуги будуть платні.
Засоби масової інформації лише констатували почуте. Звісно, поцікавившись, чи справедливо, що обладнання купується за кошти громади, але за обстеження тій же громаді доведеться платити додатково. Можливо, саме розголос у ЗМІ змусив Бориса Сироту змінити думку, пообіцявши, що для хворих стаціонару обстеження робитимуть безкоштовно. А от амбулаторним хворим таки доведеться платити.
Традиційно депутати не змогли абстрагуватись від політичних протистоянь. Почалось зі звернення до президента, Верховної Ради та Кабміну щодо підтримки президента Володимира Зеленського.
Ці намагання ворога визначити долю за нас приведуть до протилежного результату. Українці ніколи і нікому не дозволяли вирішувати за себе і не дозволяли обирати за себе. Сьогодні, незважаючи на російську пропаганду, яка почала паморочити голови нашим західним союзникам, ми повинні як ніколи бути єдними та заявити на весь світ, що український народ прагне захистити свою країну та перемогти ворога разом із своїм президентом. Заявляємо про свою підтримку президента України Володимира Зеленського та закликаємо всіх громадян згуртуватись навколо ідеї сильної, незалежної та демократичної України.
Депутат Василь Кобильник підтримав звернення і водночас запропонував доповнити текст словами.
На регламентній комісії було прийнято рішення внести пропозицію щодо доповнення даного звернення реченням: «Задля внутрішньої єдності та стійкості країни в умовах війни необхідно припинити політичні переслідування, зокрема скасувати санкції проти Петра Порошенка, які підривають довіру до державних інституцій та розколюють суспільство».
Проте об'єднувати два звернення в одне депутати не погодились. У підсумку звернення на підтримку Володимира Зеленського проголосували, а от звернення про недопущення політичних переслідувань військових та працівників місцевого самоврядування – ні.
Замість об'єднання всіх сил та засобів на боротьбу з російським агресором та подолання корупції як головної внутрішньої загрози, влада зосереджує свою діяльність на призначенні винних за ситуацію, що склалася, та перекладанні відповідальності за прорахунки. Першими під удар потрапили військові, арешти бойових генералів, що деморалізує насамперед українське військо і командирів різних рівнів. Перманентна боротьба з децентралізацією перетворилася з банального позбавлення громад фінансових ресурсів, в тому числі у вигляді вилучення із місцевих бюджетів ПДФО, до відкриття кримінальних справ, обшуків, штрафів та для призначення винних посадових осіб місцевого самоврядування.
За 8, проти 3, утрималось 2. Рішення не прийнято. Включіть мікрофон Кобильнику.
В моєму зверненні немає жодного прізвища ні Порошенка, ні інше. Це інше звернення, ви просто не розібрались до кінця.
Він говорив про військових, він говорив про матерів, він говорив про проблеми фінансові, які ми маємо, за рахунок яких ми маємо допомагати нашим військовим. Я хочу сказати, що ми не маємо Сваритись.
Політичні протистояння дались взнаки. Прогнозовано, більшість також не підтримала звернення, озвучене Василем Кобильником щодо недопущення переслідувань опозиції і, зокрема, Петра Порошенка. Об'єднало сесійну залу звернення до Верховної Ради України та Кабінету міністрів щодо внесення до реєстру даних про смерть героїв, які внаслідок російської агресії загинули на полі бою з лютого 2014 року.
Влада України створює реєстр збитків, завданих агресією Російської Федерації проти України з 2022 року, 24 лютого, і подає до Міжнародного реєстру збитків застосунок «Дія» категорія А2. Тим самим влада України транслює всьому світу, що військова агресія Російської Федерації проти України триває тільки 3 роки, в той час як велика кількість захисників і до сьогодні воюють ще з 2014 року. Тому закликаємо владу України зробити офіційну заяву щодо визнання військової збройної агресії Росії проти України, починаючи з лютого 2014 року. Таким чином буде відновлена справедливість для наших загиблих захисників та їхніх родин, а також для майбутніх поколінь українців, які мають знати правду про те, як почалася російсько-українська війна 2014 року.
Озвучене звернення міська рада підтримала одноголосно. Також депутати затвердили програму часткової компенсації військовослужбовцям першого внеску за кредитом придбання житла. За пропозицією Василя Кобильника сесія доручила Департаменту соціального захисту населення напрацювати пропозиції щодо виплат військовополоненим. Дискусія з директором Департаменту житлово-комунального господарства Аракелом Межлум'яном знову чомусь набула політичного забарвлення. Депутати поцікавились, чи підписані акти виконання робіт по вулиці Князів Коріатовичів, яку вже відкрили, і чи оприбуткована бруківка, яка залишилась.
Народний депутат написав у соціальних мережах, що акт виконаних робіт не підписаний. Хотів би поцікавитися, чи він підписаний, чи не підписаний, це перше. І друге, ви казали і обіцяли, що бруківку, яку вивозять з цієї ділянки дороги князі Корятовичів, візьмуть на облік і відповідно все оформлять юридично і так далі. Чи це зроблено? Дякую.
Роботи завершені, акти не надійшли ще, ми їх обов'язково приймемо, передивимося після того, як будуть підписані вони інженером з технічного нагляду, перевірені нашими відповідальними працівниками і буде здійснена оплата. А що стосується бруківки, я вас ще раз переконую в тому, що вже будуть зроблені обміри.
Аракел Межлум'ян лаконічно пообіцяв, що все буде зроблено, коли – не уточнив. А Михайло Посітко інтерес депутатів щодо витрачання коштів міського бюджету сприйняв як образу.
Це просто підрив, ми склалися враження, що це п'ята колона, яка працює на підрив ментального здоров'я людей, маніпулює їхнім психологічним станом, і так важко. А тут ще хтось хоче собі політичні бали дотримати.
Вперше міська рада підтримала колектив хорової капели «Журавлик», виділивши кошти на придбання костюмів. Водночас управлінню гуманітарної політики доручили створити реєстр усіх творчих та спортивних колективів і сформувати перелік їхніх нагальних потреб, аби така програма підтримки стала постійною. Також було виділено кошти на конкурс проєктів щодо реконструкції скверу героїв. Щоправда, депутати нагадали негативний приклад вулиці Соборної, коли у 2023-му провели конкурс, переможець отримав нагороду 200 тисяч гривень і на тому все завершилось.
Конкурс відбувся. У 2024 році, якщо мені не зраджує пам'ять, підприємці за власний рахунок облаштовували напроти себе тротуарну плитку по вулиці Соборній. А конкурс ми потратили 200 тисяч і фактично не реалізували той конкурс. Далі воно, окрім виділення переможцю 200 тисяч, справа не пішла.
З великим пакетом земельних питань депутати впорались досить швидко, і головуючий закрив пленарне засідання.